За 2022 рік місто прихистило понад 17 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Важливу роль у їхній підтримці відіграв територіальний центр. Незважаючи на виконання своїх обов'язків, його співробітники зробили багато як для внутрішньопереміщених осіб, так і для усієї громади. Про це розповіла Аліса Рябова, звітуючи про виконання програм соціального захисту населення минулого року.
Дія, яку вони зробили і виручили не тільки внутрішньо переміщених осіб, це 23,5 тонни м'яса куриці, яку вони роздали внутрішньо переміщеним особам. Вони його брали, розморожували, фасували, реєстрували, видавали, і більше, майже 12 тисяч внутрішньо переміщених осіб це м'ясо отримали.
Також власними силами співробітники терцентру готували обіди для внутрішньопереміщених осіб, надавали послуги й тим, хто їхав транзитом.
А скільки обідів приготовлено? Більше ніж 3 тисячі обідів для внутрішньо переміщених осіб. Скільки транзитно люди перемістились? Сотні людей, та які сотні, мабуть, тисячі людей отримали можливість прийняти душ, попрати свій одяг. І ще раз хочу сказати, це незважаючи на те, що жодна послуга не була скасована. Всі свої обов'язки, всі соціальні служби продовжували виконувати.
За завданням міського голови для людей, які зараз перебувають у терцентрі, покращили умови проживання. Але на цьому не зупиняємось. Є й інші плани, каже Аліса Рябова.
Зараз там у нас від 26 до 21 особи живуть, до 30 осіб ми збільшили місця. Минулому році з місцевого бюджету більше 600 тисяч виділено для того, щоб покращити умови. Ну, десь 50 тисяч це гроші Холоденко, мені здається, були на вікна. Ми витратили. І вже в цьому році ми виконали роботи, зараз тільки березень місяць, вже на 1,5 мільйони. І ну, ми радіємо з того, що частка бюджетних грошей в цьому менша, що всього 300 тисяч, 1,5 мільйони. У нас є ще плани, у нас є перемовини з грантовими організаціями, ми цю роботу не припиняємо і думаємо, що скоро ви будете пишатися такою організацією не тільки за її роботою, але і зовнішнім виглядом, який вона буде мати.